І зустрічаємо, залітає у продаж легенда B M W в кузові е шістдесят п'ятсот двадцять вісім з повним приводом дві тисячі дев'ятого року, звісно ж, рестайлінг. Така гарнесенька, білесенька по кузову, рівнесенька, без корозії, без рижиків, пижиків, нічого лишнього немає. На гарненьких вісімнадцяти колесах, тонована по колу разом з лобовим склом, чорні такі зеркала, гарнесенький вид в автомобіля, поганяла лиса альбінос. І погнали по техніці. Газик у нас встановлений, як на газу, так і на бензині працює рівненько, машина не димить, все гарно. Самі чуєте, все працює як часики, як потрібно. Зараз у нас товариш погазує. На рахунок шини. Взагалі не болта нічого немає, все гаразд працює. Говорить, по датчику давлення шин нема самих датчиків. Так, друзі, поїхали по комплектації. Туманочки присутні, є омивач фар у нас, парктроніки передні, задні, вісімнадцять колеса гарнесенькі, з гарнесенькою гумою. Тормоза були, до речі, обслужені, супорта пофарбовані. Є складання дзеркал у нас, є повний, звісно ж, електропакет, такий чорний гарнесенький салончик, є пам'ять положення сидінь, повне мультикермо шкіряне, трошки потрібно підфарбувати буде його. Звісно ж, присутній люк, світла стеля у нас, датчики світла, датчику дощу. Такий гарнесенький моніторчик у нас присутній, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду. Уже у нас коробочка рестайлінгова, звісно ж. Погнали по задньому ряду, подивимося його. Тут також гарнесенько. Такий підлокітник великий, гарнесенький, можна їхати, як в бізнес-класі буде. Багажник цього автомобіля, звісно, дуже великий, просторий, можна перевозити пару людей, навіть якщо в салон всі не влазять. Далі з іншої сторони поїхали, подивимося. Тут також у нас гарнесенько, таке дерево, такий салончик у нас. І по передньому ряду ще разок пробіжимося. Також пасажирське сидіння у нас з електроприводом буде. Така гарненька, лючок у нас працює, все відкривається, клімат холодить. По техніці все гаразд, газ у нас вписаний. Працює як на газу, так і на бензині гарненько. Така гарненька шістдесяточка. Погнали по толщику. Це по криші. Так показує. Крилишко у нас заднє. Отак. Так. Дверка. Отак.
Отак. Отак. Отут десь місце натикав. Так, ця дверка передня. Так. Так. Крилишко. Отак. Так. Капотик. Отак от. Так от. Праве крило. Трошки містами підроблювали. Ця дверка в Україні вже передувалась. Отако б'є понизу. І ця дверка. Тоже все понизу. Наверно, прочосик тут знизу був. Заднє крилишко праве. Отак. І багажник. Понизу теж. По пройомчикам вся б'ється десь до ста десяти мікрон рідно. Їхали по косячкам, пробіжимося. На бамперочку є такі мілкі подряпинки, можна попідкапувати і все буде гарно. Тут з цієї сторони також таке маленьке є на кришці багажнику, також треба підкапати маленьке таке. Так, ці дві дверки випадають трошки з кольору, були в Україні фарбовані. На дисках є така мілка висічка, також можна або перефарбувати їх, або просто підтичкувати. Так, далі поїхали. Далі на передньому крилі тут трошки лачок поліз. Зараз угол інший візьму, отако воно видно. І на капоті тут також таким п'ятнишком поліз лак. Бажано перефарбувати. Тут все гаразд, гаразд. Так, і по салончику пробіжимося по косячкам. У нас рулець показував, ось отакий він. Бажано взагалі перетягнути, але можна пофарбувати буде. На водійському сидінні є такі раз, два, три пропальчика. Хтось курив не дуже обережно. І по задньому ряду тут у нас трошечки на стелі є провисший елементик. А так, все, в принципі, гаразд. Машинка чудово працює як на газу, так і на бензині. По коробці взагалі зауважень немає, а й по ходовій потрібно глянути якусь стойку стабілізатора спереді.
По косячкам ще забув, ось на передньому бампері теж є такі скольчики.